Так, друзі, доброго дня. Сьогодні будемо робити розпаковку вдома. Оце все я вчора привіз. Що буду розложувати і вам покажу детально. Все, що було знайдено за вчора. Це, друзі, дивіться, не перемикайте. Так, друзі, трошки розложився. Так, буду показувати. Як на базарі. Поїхали. Тут такого цікавого нема нічого. Металолом, як металолом. Тут також таке саме. Такого, щоб уж якісь конденсатори чи транзистори, чи що воно таке. Короче, такого уж цікавого також нема нічого. Металолом, скажімо так. Тут також це були лампи. Це брати ж медь. Медні катушки. То медна катушка. Якісь баки для мопеда. Така кількість. Батарея та тяжка скручена. Якісь ножки з якогось столу. Так. Потім що? Ось така ось сковородка. Тяжка. Ці теж тяжкі. Чугунні. Утюг. Фільтри. Там тоже металолом, короче. Тут в пакеті провода. Треба передивитися. Провода. Провода це до магнітофону. Так. Ось така кількість алюмінію вийшла. Це було весло. Кількість алюмінія. Ось така кількість латуні.
Все тяжке, гарне. Це не все латунь, латунь тільки центральний і гайка. Тут і тут. Так, потім отака купа ключів. Я просив їх ключі собирати, у мене є сейф. То сейфа треба підібрати ключа. Мені на металом здали давно вже, щось всередині гуркотить. Ключики старенькі. Так. Потім отакі провода. Така ось вилка. Потім отакі проводки. В сторону. Це до магнітофону, до колонок. Samsung. У мене такий був. Потім от такий Samsung. <laughs> Такий телефончик. Ой, так. Блок питання якийсь. Я так поняв, це щось до телевізора. Тут такого цікавого нема нічого. Отака вафельниця радянська. Поки місь курочить не буду. Цікава річ. Цікава. Потім отакий ось блок питання, чи як він. І тут обмотка завжди алюмінієва. Трансформатор. 83-й рік. На 3 роки за мене старший. Потім от такий ось якийсь кухонний комбайн. Кнопочки. Так, до нього я знайшов оцей шнур, а може не до нього, не знаю. Ну, похоже, ну тут таке підходить. Ось од радіо. Залетів од радіо. Коротше так. Опа. Ну, шнурки я такі собираю. Обично всі магнітофони йдуть з такими штекерами. Потім немає як провірити. Потім пішли цікаві знахідки. Така це цікава знахідка. Я такого ще не знаходив перший раз.
Разні фігні, шмігні. Стрілка. Сам бій. Ось тяжкий. Тяжкий. Ключик є також. Ключик також є. Справа в тому. Здивований, звісно. Я був, звісно, я такого ще такі речі я не знаходив. Ціленькі, гарненькі. По часах зніму окреме відео. Длинне не длинне вийде. Подивимося, що вийде. Треба зробити окремо. Щось приоткручено. То вроді би все ціле, все на місці. Подивимося. І. От такий ось дружок знайшовся. Поставимо його так на попа. Стереомаяк 233. Кришка. Я думаю, чи завжди чого в них нема кришок? О, диви, а як воно знімалося? О, вверх. І все. Оце і все. Пробував вмикати, ну тільки через оцей ось. От радіо. От радіо Кіпо. Може не доставати. А ось такий знайшов я. Ось такий я знайшов. І десь ще був один цікавий. Ще десь був один цікавий. Такі то, друзі, справи. Ну, нехай. Це все.
Тільки вийшла вже так.
Такі то, друзі, справи. Ну, вроді би ціленький, просто що в пилюці. Все крутиться, вроді вмикається.
Цікаво було б запустити. Ну нічого, я б подивлюся, якщо щось зніму кришку, позаглядати, може, якийсь провідок відпав. Цікава була знахідка, щоб був робочий, щоб працював. Був у мене такого плана магнітофон, знайшов я на смітнику Онкіо японський. Продав я його за 800 гривень. Поїхав до нового власника. Не в робочому стані. Оце така річ з смітника, хотілося, щоб працювала. Оце, друзі, за вчорашній день такі знахідки. Я рахую, це дуже непогано. Багато в мене перебора. Закриваю точку, осталось ще довивозити трошки металолома, поприбирати усе. Тут перебор остався. А це все моє, все нема коли перебрати. Телефони, крани, змішувачі, латуні купа, пилесоси, от така все купа. Все, все. Це також все. Оце, бачите, це також все смітника. Отакі то, друзі, справи. З вас, будь ласка, вподобайка, коментар, підписка, хто не підписаний, підписуйтеся. Обов'язково підписуйтеся. Ну що, дуже була гарна вилочка, ну вже вона не працюватиме. Так, все, друзі, всім дякую. Вроді би так, хто розказав, показав. По часам і по маяку буде ще два відоса окремо випущу. Побачимо, що вийде. Все, друзі, всім дякую, всім гарного дня, до побачення.